Будь-яка нормальна людина, у якої є хоча б дві ізвіліни, так, в голові, вона вже чудово бачить це і розуміє, що все, що робив цей пізділер, він робив навмисно для того, щоб допомогти Раші, для того, щоб допомогти Путіну, відмити Путіна, відмити Рашу і дати Раші і Путіну додатковий якийсь час, додаткові резерви для того, щоб вони могли більше вбити українців, більше захопити України. Він спеціально все затягував всіма перемовинами, всіма припиненнями вогню, тиснув на Зеленського, на Україну, але на Рашу взагалі не тиснув. Це все робилося для того, щоб відкладати санкції, щоб Сполучені Штати Америки разом з Європою не почали все ще жорстче і жорстче давити Рашу, ну і надавати додаткову зброю і додаткову допомозі України. Це все було продумано, це була його стратегія. І він був впевнений, що врешті-решт він все це позатягує, пооткатує, позакатує, а потім скаже: ну окей, ми нічого не можемо, руки вмиваємо, тому ми взагалі туди не встряємо. Жодних санкцій, нічого не буде, нехай вони собі розбираються самі між собою. І це те, до чого вів Путін разом з цим піздівором. Ну, кого я називаю піздівора, ви всі чудово розумієте, так? Тобто це наш Дональд Іванович Трампанонов. І що ж сталося, друзі? А Зеленський, правильно, Зеленський разом з європейцями, з лідерами, з друзями, справжніми друзями України, так? І разом з Канадою, також і це справжній друг України. Пішли, зробили дуже-дуже тонко все, дуже-дуже розумно все. Ну, я вже втомився казати, що ці консерватори, у них вони живуть ще тим кріпосним правом, де от это от хто налетів, там нарубав, порубав капусту, побив і збив, тарифи наложив, і все. І він готов, він все зробив. Там жодної якоїсь там геніальності, якоїсь тонкої логіки немає, так? Ніякого креативу немає. Але ж європейці – це інші люди. Вони зробили вигляд, що пішли на поводу у рудого Доні. Окей, тобі потрібні перемовини, давай. Тобто вони весь цей час ліщей відпускали цьому рудому Доні його ж зброю. Тобто пропонуєш перемир'я, окей, на тобі перемир'я, тисни на Путіна. Він не сподівався, що Україна погодиться на перемир'я. А Україна погодилась, окей, да, тисни на Путіна. Він не став тиснути. Перемир'я, треба йти на перемовини. Перемовини, окей, Зеленський їде на перемовини. Де це чучело залупасте з проплешинами на голові, яке оце от <laughs> любить сидіти в оточенні мертвечини у себе на московській цій площі, так? Немає, обісрався, обісрався. І знов таки кажуть цьому рудому придурку: ну, де твої перемовини? Ти ж казав про перемовини, ось ми тут на перемовинах. Тобто весь цей час йшла боротьба, щоб виставити рудого Доні, цього ідіота, таким, яким він є, перед громадянами Сполучених Штатів Америки.